Сучасний театр продовжує тішити поціновувачів театрального мистецтва яскравими прем'єрами. Вчора на сцені міського палацу культури відбулась комедійна вистава «Шалений мальчишник». Подія зібрала аншлаг, адже глядачі знали, на них чекає щось особливе – тонкий гумор, дотепний сюжет та море позитивних емоцій.
Я ж не перший раз, і ми ось ходимо постійно, тому за емоціями, тому що так, такий скрутний час. Ну, я думаю, що такі теж потрібно. Дякуємо людям, що зможуть нам трішечки, як пенсіонерам, які це, знаєте, ну, трішечки і душою, і просто так, щоб допомогти, якщо З С У, ми теж донатимо.
Перед початком вистави кожен охочий міг долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України. Тому цей вечір став не лише святом театрального мистецтва, а й проявом єдності та підтримки тих, хто щодня захищає нашу країну.
Трошки відвліктися від чого до цього всього, то я думаю, що це потрібно. Хоч просто переключити людей, щоб не такі були вже дуже нервні. Ну, такі позитивні, щось трошки повеселіше, бо вже і по телевізору все время там нема нічого веселого, хоч і не, не хочеться, ну треба переключатися.
Кременчук продовжує підтримувати театральне мистецтво, і такі вистави – чудова нагода не лише відпочити, а й відчути справжню магію сцени. Глядачі з нетерпінням чекають на нові постановки, які принесуть ще більше позитивних емоцій та незабутніх вражень. Софія Григоренко, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.